Знаєте, це, напевно, честь бути в церкві Божої і ділитися тим, що ти маєш в серці своєму. Це честь, яка дарується Господом, як нам, священникам, всім. І, знаєте, <laughs> оця інформація, що Ваня сказав, наша Україна тепер переживає день злий. День злий. І переживає його зі сльозами, з болью і зі смертю. То, що переживав сам Христос напередодні самої Пасхи, на Пасху, і потім, коли Він воскрес. І розумієте, оця біль, ми зараз соучасники Його страждань. Не просто коли ми е, розмишляємо, а ми зараз це переживаємо на собі. Ми переживаємо це кожен день, тому що Україна наша плоть і кров, ми від костей Його, від крові Його і від Його, і також по плоті від України. І тому е, Бог ще в давні времена давав переживати пророкам, царям е, свої переживання, які він переживав. Давид переживав це, в псалмах це писав. Е, тепер Дух Святий в кожному з нас. Але коли ми просто це переживаємо, роздумуємо, а коли ми переживаємо і живемо цим кожен день, і ми відчуваємо це на собі. Але знаєте, є радісна звістка, що Христос не тільки е, е, со слізами, Євреям п'ята голова з сьомого по чотирнадцятий, Він за днів тіла свого з голосінням великим та сльозами приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоча сином він був, проте навчався послуху з того, що вистраждав був. А вдосконалившись, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння, і від Бога був названий первосвященником за чином Мелхиседека. Ми стверджуємо своє священство, да, дорогі, даже через біль, даже через смерть, даже через сльози. Чому? Тому що ми приносимо ту же саму жертву е, е, умилостивлення російське, милості. Тобто ми переживаємо внутрі себе оці чувствування Христа, щоб ми могли бути священниками, такими, як ви, милостивими священниками.
І я хочу сказати, що е, прийде час, і Україна воскресне з той же самої смерті, що і Христос воскрес. Вона воскресне, розумієте? Вона оживе. І е, на подвиг своєї душі вона буде дивитися з задоволенням. Знаєте чому? Тому що вона принесе вічний спадок, сім'я от всіх нас і ті, хто прийдуть ко Христу. Вона принесе цей спадок. Ісая п'ятдесят третій розділ. Сказано, що він буде дивитися на подвиг своєї душі з задоволенням. Тому я хочу, щоб Дух Святий приніс зараз нам оце переживання внутрішнє і разом з тим переживання, що це не кінець, бо Христос воскрес, і тому і Україна воскресне. Тече по лобі піт кривавий, а на вустах молитва. Боже, пронеси страждань цю чашу, Боже правий, мене від смерти сильний ти спасти. Душа моя так тужить сильна, але на то я в світ сюди прийшов, щоб твоя воля була неухильна, любов'ю скріплена, прольється моя кров. Ти полюбив людей з початку світу, любов'ю вічною ти полюбив життя, і кров'ю вічного святого заповіту ти викупив його від небуття. Усю надію на тебе складаю. Стомились друзі, сплять разом давно, а я тебе одного лиш благаю пройти той шлях від тебе, що дано. Ганебний стовп, цвяхи пробили серця, за душі лється заповіту кров, розірвана завіса, як діра в реберцях. Дух Божий к нам згори зійшов. Тому вийдемо до нього за стан, неся його поругання і, знаєте, і дозволимо йому сісти на нас, так як він сів на ослицю і на осленка сина подъеремной, щоб і ми були синами і дочерями подъеремного, і щоб вся слава була йому одному.